Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Касаційний адміністративний суд відмовив Віктору Медведчуку, якого судять за державну зраду, у відкритті касаційного провадження для поновлення права на зайняття адвокатською діяльністю в Україні. Ухвала набрала законної сили і оскарженню не підлягає. За словами адвоката-скаржника Романа Титикала, шлях до цієї перемоги тривав майже десять років. Про це йдеться у повідомленні громадської ініціативи «Голка», яка отримала копію судової ухвали Верховного суду від адвокатів-скаржників Іллі Костіна та Романа Титикала. Зазначається, що Медведчук звернувся в касацію після того, як у червні цього року програв апеляцію. У своїй касаційній скарзі Медведчук апелював до того, що суд першої інстанції помилково вніс його справу до категорії справ незначної складності і апелював до того, що ця справа має велике значення. Представник позивача зазначає, що в контексті питань, які вирішуються в цій справі, остання має значний суспільний інтерес, оскільки має важливе виняткове значення для інституту адвокатури в Україні та може значно вплинути на права та інтереси осіб, які згідно закону мають займатися адвокатською діяльністю. Однак колегія суддів відхиляє такі доводи, оскільки результат вирішення кожної з таких справ залежить виключно від індивідуальних обставин спору та різного в кожному випадку, доказів та обставин. Проаналізувавши вказані скаржником доводи, судом не виявлено того, що розгляд справи становить значний суспільний інтерес, йдеться в ухвалі Верховного суду. Роман Титикало також зазначив, що ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році разом з Ілля Костіним адвокати проаналізували справу Василя Стуса і встановили, що Медведчук не захищав поета, а був фактично другим прокурором. Після цього було всього багато цікавого і спроби вплинути Медведчука на режисерів фільму «Заборонений», щоб прибрати з фільму епізод з Медведчуком, коли той визнає вину поета. І книжка Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса», яку хотів заборонити Медведчук, але в тому числі активний громадський спротив не дав це зробити. У дві тисячі двадцять третьому році ми з Костіним Іллею подали скаргу до ка де ка а Київської області. Остання задовольнила нашу скаргу і позбавив Медведчука права на зайняття адвокатською діяльністю. А Медведчук почав судитись і програв, повідомив Титикало. Як інформувала ка ве, двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року дисциплінарна палата ка де ка а Київської області за скаргою депутатів Київоблради Романа Титикало та Іллі Костіна прийняла рішення позбавити Віктора Медведчука права на заняття адвокатською діяльністю. Запис про припинення цього права було внесено до Єдиного реєстру адвокатів України двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.